Вірш Марії Карпик «Останній бій». І знову вечір. Небо заслоняє вогняно-димна хмара над селом. Лише сирий бліндаж нас прикриває, щоб не зітліти з чорним попелом. Тут все горить, здригається щомиті, в сірім повітрі блискавки потік, горючі пасма по землі розлиті і лежать, неначе спалений вже тік. Життя тут розміряне в хвилини, і навіть страх розвіявся давно. Лиш миттю голос твій до мене лине, ніби у рай просвітлене вікно. Упереміжку з шумом тепла згадка та образ твій, мов ангел в голові. Немов би в цьому пеклі мала латка просвіту, наче сонце на траві. І поки промінець той є зі мною, я знаю, люба, виживу для нас. Твоє кохання захистить стіною, і прийде перемоги світлий час. В найважчі миті я за це молюся. Всевишній знає всі мої думки. Поки не звільню краю, не спинюся, несуть вже радість весняні струмки. Ти виглядай мене і сій надії, я виживу, кохана, у вогні. Не знищать світла люті лиходії, і зітремо зло у цій страшній борні. Й тоді земля скалічена всміхнеться, та спокій і мир настане для усіх, бо сонячний потік, що з неба ллється, спалить отой вогняно-чорний гріх. Ми вистоїмо, люба, лиш кріпися, не підірвуть ці нелюди наш дух, тож думкою про щастя усміхнися, здолаємо і їх, і біль розрух. Ми українці, тут ми народились, тут наше все, тут всі ми живемо, назавжди з Україною зріднились і нікому неньки вже не віддамо. Тож як один на захист її встали, щоб орду гнати з нашої землі. Ми вже не раз країну відстояли, не бути й нині нам у їх петлі.
Чекай мене, чекай, і я вернуся. Крізь шквал та грози вірити зумій, вернуся, і дому рідному вклонюся, все буде, лише вистоїмо бій.